Шановні колеги, Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти вітає всіх учасників конференції «Освітні інновації в умовах нестабільності. Філософія, психологія, педагогіка». Ми вважаємо дуже актуальним тему конференції, бо Україна зараз знаходиться на дуже важливому етапі модернізації всіх напрямків діяльності нашого суспільства, в тому числі, звичайно, і освіти. Хочу звернути на те, що інновації в освіті мають свої особливості. Перша з особливостей – це зв'язок з конкретними суспільними відносинами та культурою. Тобто інновації в місті, інновації в сільській місцевості мають інший характер. Крім того, впроваджуючи інновації світового, європейського рівня, ми повинні враховувати, що ми маємо національні традиції, національну культуру, яка потребує адаптації. І, крім того, інновації торкаються значної кількості суб'єктів освітнього процесу. Тобто ми не можемо визнавати, що інновації – це тільки діяльність вчителів, педагогів, вчителів вищої школи, викладачів інститутів післядипломної педагогічної освіти. Вони стосуються і учнів, і батьків, і громади, в якої знаходиться той чи інший навчальний заклад. Третя особливість інновацій в освіті – це залежність перебігу та результатів інноваційних процесів від групових та особистих якостей суб'єктів освітнього процесу. Тобто відставлення суб'єктів освітнього процесу, керівників закладів освіти, науково-методичних працівників, викладачів, методистів. Від цього багато в чому залежать інноваційні процеси в тому чи іншому регіоні. Хочеться звернути ще й увагу на такі закони перебігу інноваційних процесів в освіті. По-перше, це закон незворотньої дестабілізації педагогічного інноваційного середовища. Тобто, коли ми маємо справу з початком інновації, початком впровадження інновацій в тому чи іншому освітньому середовищі, то ми повинні визнавати, що обов'язково буде період дестабілізації. Наступний закон – закон фінальної реалізації інноваційного процесу. Тобто інноваційний процес так чи інакше буде реалізован, буде добігати свого кінця. Але ми маємо на увазі, що є ще й третій закон, закон стереотипізації педагогічних інновацій, коли інновація перестає вже інновацією і стає традиційним видом діяльності того чи іншого навчального закладу.
Хочу підкреслити, що актуальність нашої конференції визначається ще й тим, що зараз визначена це ціла низка документів, які визначають основні напрямки інновацій в освіті на найближче десятиріччя. Це проект концепції розвитку освіти України на період 2015-2025 років. Це дорожня карта освітньої реформи 2015-2025. І якщо визначити основні інновації, які пропонуються на ці 10 років в освіті, це перехід на 12-річну систему освіти, це розробка основ національного курикулуму, тобто оновлення змісту освітньої діяльності, це формування нової системи якості освіти, створення системи індикаторів якості, схожих з міжнародними системами, це запровадження електронного врядування на всіх рівнях, запровадження нової системи підвищення кваліфікації, професійного зростання і так далі. Я визначила тільки деякі, досить малу частину інновацій, які нас чекають наступне десятиріччя. Тому наша конференція, я думаю, буде присвячена тому, що ми говоримо і ці напрямки, і ті наробки, які існують в наших регіонах. Я вітаю ще раз всіх учасників конференції, бажаю успіхів і плідного спілкування.